І воля. Ще нам браття, українці усміхнеться доля, гінуть наші воріженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття. У своїй сторожі, душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажем, що ми, браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми братя козацького. роду. Слава Україні!